І сюдою, і тудою пароходи ходять, а до мого миленького листи не доходять. Ой, хто ж то пішов понад горкою? Чорти милого несуть з ухажоркою. Ой, хто ж то йде, шинелі накинув, то ж той дурачок, що мене покинув. Ой, хто ж то йде, з горки наближається, моїм біленьким платочком стерво утирається. Моя мілка захворіла, воспалення кишок, восім мисок супу з'їла, а дев'яту галушок. Мой мільйонок, як тільонок, тільки віники ламать. Проважав мене додому і не сумів поцілувати. А мого мільйоночка одна рубашоночка, кожен день стирається, горя набирається. Ой, гоп, гоп, папа, чорна жопа козака, а в козачки біла, бо сметану їла. Чик-чик, черевик, черевику дірка, яке стерво чоловік, така його жінка.
<laughs> Це ви у клубі такі частушки співали, чи де?
Ніде, це сама собі.
Сама собі складаєте? <laughs> Ну, оце народна творчість.
Через кришу видно Гришу, почему я узнаю, по сиреневой рубашке, по колечку своєму. Ой, хто ж то пішов понад горкою, чорти милого несуть з ухажоркою.
А тут і тудою, і сюдою, як ви там співали?
І сюдою, і тудою пішла заміж молодою, пішла раз і не гаразд, не підманиш другий раз.
<laughs> Це про мене.
<laughs> І сюди, і туди полилася вода, якби знала, де мій милий, подалася б туди.